Тож, друзі, напишіть мені прямо зараз в коментарях, чи очікує хоч, хоч хтось з вас, от з моїх глядачів, хоч якусь реакцію від поляків. А де, а де ті шляхтичі? От от мене виникає питання, де ті горді шляхтичі, які е, розповідають про те, які вони е, там відважні, які вони бойові, такі войовиті, які розповідають українцям, а чого ти тут сидиш, чого ти не йдеш захищати Україну, їдьте в Україну захищати свою Україну. Де ці поляки, де ці обісранці, шляхтичі? Чому ви зараз не захищаєте свою Польщу? У мене до вас питання, чому, де ви? Е, напишіть мені, поляки, знаю, поляки також дивляться. Е, скільки ви там кожен наклав свої штанішки зараз? Чи можете ви їх приподняти хоча б від землі відірвати? Захисники, чи ви можете тільки кричати українцям, їжджайте в Україну, захищайте свою Україну? А ви Польщу що? Чи ви сподіваєтеся знов-таки, що українці захистять не тільки свою Україну, але й вашу Польщу, і до вас це не докатиться? А докатиться, докатиться, вже докатилося, вже вас бомблять. І це тільки початок, це тільки початок. Далі буде. Якщо і зараз зглотне е, Польща, зглотне Євросоюз, зглотне НАТО, то далі буде більше. Це тільки початок. Подивитесь. Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією. Ну ж не знаю, класних, не класних, але <laughs> новин, так? Тут то вже вирішуйте самі, чи це класні новини, чи не дуже. Росія бомбардує Польщу. Буквально недавно я зробив відео, шортс, в якому розповів про перші два бомбардування, так, і тоді сказав, що Путін, припиняй це робити, а то Польщу терміново виключать з НАТО. <laughs> По, по, пощаді поляків, пошкодуй Польщу, не бомби її, Путін. Але Путін мене не почув. Мабуть, Путін не дивиться мій канал. А, він би багато чого б цікавого б дізнався би, якби дивився. Ну, то таке, так? Тобто Путін вирішив все ж таки Польщу бомбити. І що ми з вами бачимо? О, друзі, яка ж бурна реакція, яка бурна, яка така гучна реакція від поляків та НАТО. Який гучний пук такий, бррр, знаєте. Але, чесно кажучи, я впевнений, що жоден з українців, жоден з моїх глядачів нічого іншого від цього і не очікували, так? Ну, я не очікував, що поляки щось зроблять у відповідь, або НАТО щось зробить у відповідь. Зараз Всі знову таки розкажуть про своє занепокоєння. Трамп той взагалі мовчить, той все ще спить після гольфу, йому на все начхати, йому наплювати, що там в тій Європі, в тім Україні, взагалі, що там з тією Америкою робиться. Він е, перевіряє свої особисті рахунки, він бачить, як його рахунки е, покращуються, як у нього там продаються його е, різні фантики незрозумілі. Тобто Трампу, Трамп зайнятий цим, Трамп зайнятий е, тим, що він збагачується, збагачує себе, свою родину і своїх друзів. Все інше його не цікавить. Європа! Що ж Європа? Який там ми з вами почули пук від лицаря, європейського могутнього лицаря Макрона! <laughs> І Макрон! Макрон знов сказав: ой-ой-ой, о-но-но-но-но, так не можна, так нельзя. І пішов далі начищати своє коп'є, <laughs> так? Або меч, кладенець, або що там у нього, що він начищає, начищає, але ніяк не може використати. Так само і поляки. Поляки обісралися, так, обісралися. Жодного якогось серйозного слова ми від поляків не почули. Знову вони там розповідають, що та, це щось там заблудилося, заблукалося. Ну, на тобі двадцять три дрони, бойових дрони, так, тобто <laughs> це зброя. Е- заблукали якось так. Ненароком збилися з курсу, не туди залетіли, або навіть підступні українці перенаправили їх. Ну, це просто, це кошмар. Але знов-таки нічого конкретного і нічого путнього очікувати ані від НАТО, ані від е, Трампу, ані від, від Європи, я думаю, нам з вами не варто. І це чудово зрозумів цей упир. Так? Європа і НАТО все ще сподіваються, що упир, що маньяк, він нажреться, нажреться Україною, нажреться українськими життями. Вони все ще сподіваються, що маньяк на цьому заспокоїться. От маньяк собі знайшов таку територію, на якій він буде оце володарювати, буде там кров е, е, пити, і далі він не піде. Вони так ще і не зрозуміли, що Україна – це тільки початок. І американці, американці, обравши президента, вони фактично, фактично зробили третю світову неминучою. Неминучою. Хто згорить цьому пожарі цієї війни? Думаю, всі постраждають, в тому числі і Америка, і Канада. Зараз американці вже, це, це просто вони посміховисько.
Китайці у відверту з них сміються, ніхто їх вже не боїться, не поважає, ніякого стримання з боку Сполучених Штатів Америки немає. Європа, на жаль, також ще ніяк не розчехлиться, не знайде свої яйця. Є там один Мерц, на якого є сподівання. Нібито дядька розумний, дядько думає правильно. Подивимося, що Мерц скаже. Але, знаєте, е- слухати, хто що там скаже, вже немає ніякої сили. Так, хотілося б вже побачити, хто що зробить, а не почути, хто що скаже. На жаль, ми не бачимо жодних дій. Ну, що казати там про якісь дрони, так, якщо е, росіяни чуть не знищили е, Урсулу фон дер Ляйн, а потім ще і литовського політика, так, коли направили реби проти їх літаків, так, і літаки, їхні літаки не могли сісти, тому що росіяни робили цю диверсію, так. Тобто Росія створює диверсії проти топ-політиків європейських. Європа мовчить, НАТО мовчить. Вже шахеди он літають у них понад аеропортами, закривають аеропорти, але роблять вигляд, що це так і повинно бути, що нічого страшного в цьому не було. Ну, там Лукашенко, правда, вийшов, <laughs> цей бульбаш, цей такий, бля, клоун ще і каже, ми допомогли а, полякам збити російські дрони, ми допомогли, <laughs> так. Це, якби, знаєте, то а, діяла би банда а, вурдалаків, так, і один би вурдалак сказав би, ми допомогли місцевим жителям а, тим, що трошки підтрим, притримали свого головного вурдалаку і не дали йому зжерти зараз всіх. Це було б приблизно однаково, так, як з тим, що ми <laughs> почули, що сказав Лукашенко. Ну, це опудало таке ж саме, як і це плішиве, що сидить в Кремлі. Дональд Трамп відкрив ящик Пандори. Почавши розмовляти з Путіним, Дональд Трамп розпочав Третю світову війну. Цього вже, на жаль, не уникнути. Зараз залишається ще питання, з якими втратами з цієї війни вийде цивілізація. Ось оце велике питання. І знов-таки кількість цих втрат буде зараз напряму залежати від того, як зараз Європа, Польща та й взагалі все НАТО відреагують на ці бомбардування Польщі. Друзі, давайте з вами будемо і далі залишатися разом. Давайте будемо спостерігати за тим, як будуть розгортатися події. Події, на жаль, на жаль, навряд чи будуть гарні.
Але, ну, в такий час ми живемо з вами, так, маємо те, що маємо. Для того, щоб залишатися разом, не забудьте, будь ласка, підтримати україномовний канал. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. А я, я український канадець, або українець канадці, або канадський українець, назвіть мене як хочете, їду виконувати свою роботу. Так само, як і кожен інший українець зараз просто виконують свою роботу. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!